Десята година, тому коротко про стан справ в місті, що у нас відбувалося і відбувається за тиждень. Перше моє звернення це стосується до всіх, до підприємців, до установ, організацій, до власників заводів про економію, тотальну економію електроенергії до всього населення міста. Я прошу з відповідальністю віднестись до цього. Є заклик уряду, є заклик Офісу президента, самого президента про те, що враження є критичної інфраструктури, зокрема енергооб'єктів чи енергосистеми нашої країни. Тому, будь ласка, сьогодні з сьомої години до двадцять третьої, будь ласка, давайте поекономимо електроенергію. Ми провели відповідні роз'яснювальну роботу у всіх своїх комунальних установах, закладах і організаціях про вімкнення кондиціонерів, обігрівачів і всього іншого. Будь ласка, сьогодні не така, скажімо так, не так холодно на дворі, тому можемо всі разом поекономити і зберегти енергосистему нашої країни в задовільному стані. Ми наголошую, що зовнішнє освітлення ще десятого жовтня, одинадцятого ми вимкнули, тому з одинадцятого жовтня не працює зовнішнє освітлення. Звертаюсь до голів О С Б Б, тому що в деяких О С Б Б зовнішнє освітлення працює на будинках. Прошу також вимкнути зовнішнє освітлення на прибудинкових територіях. Давайте разом поборемо, скажімо так, ці негаразди і відновимо, відрегулюємо нашу енергосистему для того, щоб у нас не було ні віяльних відключень, ні то для того, щоб у нас було ні аварійних відключень. На сьогоднішній день поки що на Черкащині до нас не доведені графіки аварійних відключень. Будемо сподіватися, що, можливо, їх і не буде, якщо ми разом поекономимо всі електроенергію. Щодо стосується об'єктів критичної інфраструктури, у нас все працює без змін. Водопостачання, водовідведення працює, комунальне підприємство. Ми на цьому тижні робили роботи по, скажімо так, розчистці зливової каналізації по вулиці Федорова та вулиці Пермській. Хотів би подякувати працівникам комунального підприємства ка пе «Водгео», тому що там більше двадцяти років була замулена зливова каналізація, і корні доставали, і що там тільки не було. Тому я хочу подякувати, що дві доби люди працювали, ми відновили зливову каналізацію. Крім того, хочу подякувати і комунальному підприємству, нашому комунальнику, за проведену роботу, управління житлово-комунального господарства. Разом ми можемо багато. І щодо критики в закупівлі техніки, хотів би наголосити, що неможливо було б розчищення цієї зливової каналізації без того гідродинаміка, який ми в минулому році купили за кошти бюджету державного соціально-економічного розвитку, але сьогодні працює він на благо нашої Сміли, на благо нашого комунального підприємства. Тому, я думаю, закупівля техніки дає нам багато вирішувати таких питань, зокрема комунальних, по розчищенню. Сьогодні буквально після дощу я особисто поїхав, перевірив, зливова каналізація працює, повністю ще вулиця Федорова не завершена, її ремонт.
ближче до вулиці Незалежності, вона також буде розчищатися. Крім того, є деякі ділянки доріг, де дороги, де стоїть вода, ми також будемо її розчищати, спускати ту воду, щоб не пошкоджувалося асфальтобетонне покриття. Комунальне підприємство «Комунальник» продовжує усунення аварійної ямковості. В зв'язку з погодними умовами ми призупинили цю роботу, але продовжуємо. Закінчили вулицю Одеську, приступили до вулиці Будьонного колишньої. Звичайно, там дуже в негативному стані ця вулиця. Ми пропрацювали там півтори доби, зробили десь третину дороги і будемо при настанні погодних умов будемо продовжувати цю роботу. Звичайно, дуже багато є заявок і прохань мешканців і ту, і ту, і ту, і вулицю зробити. Хочу одразу наголосити, що всі ми вулиці не встигнемо в цьому році зробити, а наступний рік будемо формувати перелік доріг і вулиць, які обов'язково будемо ремонтувати або усуненням аварійної ямковості, або проведенням поточними ремонтами, тому що у нас дуже багато доріг і вулиць, які знаходяться в негативному стані. Щодо теплопостачання, хотів би наголосити, комунальне підприємство ка пе «Сміла Комунтеплоенерго» готове до початку опалювального сезону. При настанні температури нижче, ніж плюс вісім градусів протягом трьох діб, ми почнемо поступово запускати місто теплом. Енергопромтранс також є певні домовленості, що ми з першого листопада, можливо, запустимо. Сьогодні ми бачимо похолодання, але вже на завтра, післязавтра знову буде потепління, тому середня добова температура не буде опускатися нижче, ніж плюс вісім градусів. Можливо, ми розпочнемо раніше опалювальний сезон в наших закладах соціальної сфери, це, зокрема, в лікарні міській. Ми розпочнемо раніше, але м, уряд нас закликає, закликає і ми хочемо зекономити, я думаю, кожен мешканець хоче зекономити власні кошти, ми хочемо зекономити кошти міського бюджету і місцевого бюджету, тому е, максимально ми будемо опалювальний сезон запускати пізніше для того, щоб зекономити енергоресурси, зекономити, звичайно, кошти нашого міського бюджету. Коротко про стан справ у мене все. Лікарня у нас працює, медикаментами всі забезпечені, коронавірус присутній. На стаціонарному лікуванні перебуває більше двадцяти осіб в нашому, в нашій міській лікарні, повністю забезпечені і психотропними, і медикаментами, і іншими медикаментами, які потребують лікування і цієї хвороби, і інших хвороб, тому в цьому питань немає. Щодо закладів освіти, на минулому тижні ми працювали всі дистанційно, тому що був, скажімо так, тривожний режим, і були заклики Міністерства освіти, обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день ми відновили в деяких закладах, дошкільних навчальних закладах перебування дітей в дошкільних навчальних закладах. У нас з цього тижня починає працювати комісія по перевірці дошкільних навчальних закладів щодо укриттів і бомбосховищ.
<clears throat> А так, е, місто живе, працює, слава Богу, у нас немає прильотів, слава Богу, у нас все є, тому звертаю ще раз до населення нашого міста з відповідальністю віднестися до закликів перших осіб держави, до закликів уряду про те, що максимально економимо енергоресурси нашої країни для того, щоб вся країна жила і пройшла цей тяжкий опалювальний сезон і цю тяжку зиму, яка чекає нас попереду. Е, Були запитання е, під е, анонсом, е, з радістю готовий відповісти. Перше запитання, яке було, це відновлення тротуару по Жовтневій між будинком е, сімнадцять та дев'ятнадцять. Жовтнева, колишня імені Тараса Шевченка. Дійсно, у нас були перспективні плани на цей рік, на двадцять другий, відновити деяке е, тротуарне покриття по місту, але вони призупинені. Наголошую, що капітальні видатки ми відновлювати не можемо. Максимально сьогодні робили усунення аварійної ямковості по вулицям і дорогам міста. Я думаю, в наступному році ми обов'язково повернемося до тротуарів. Центральна частина міста дуже тротуари, які ми в проєкті «Велике будівництво Н нуль один» розрили в минулому році. На жаль, ми також відновили цю роботу, тому що всі, наголошую ще раз, повторюю, що об'єкти по великому будівництву, всі роботи по цим об'єктам призупинені на цей рік, на період воєнного стану. Але є е, позитивна, скажімо так, новина. Вчора е, парламент схвалив законопроект внесення змін до законопроекту про державний бюджет на дві тисячі двадцять другий рік, і ті всі програми соціально-економічного розвитку, ті всі програми по великому будівництву, які кошти були не використані в двадцять другому році, вони автоматично переносяться на двадцять третій рік. Тому у нас держава, ті проекти, які ми започаткували в минулому році, це і ремонт, капітальний ремонт нашої міської лікарні, це капітальний ремонт одної з шкіл нашого міста, це капітальний ремонт, знову ж таки, Н нуль один. Всі ці роботи, ми сподіваємося, вони будуть перенесені на дві тисячі двадцять третій рік, кошти будуть перенесені, у нас кошти ці не забирають, і ми сподіваємося, що при настанні миру та перемоги ми обов'язково продовжимо ті позитивні, ту позитивну динаміку і ту пози-, ті позитивні зміни, які ми започаткували в дві тисячі двадцять першому році. Було запитання з приводу вивезення сміття по мікрорайону Мала Яблунівка. Хотів би конкретно, будь ласка, напишіть мені в особисті повідомлення конкретне звернення, конкретну адресу, конкретну дату, коли не було забране сміття. Ну, людський фактор ніхто не відміняв, тому е, я думаю, що комунальне підприємство проведе службове розслідування, хто там не забрав і як не забрав, але якщо компактно зв'язана гілля, компактно зв'язана городина, обов'язково комунальне підприємство забирає, на ці факти реагує керівництво комунального підприємства, тому, будь ласка, повідомте конкретну дату, адресу, ваш контактний номер телефону, з вами зв'яжеться і обов'язково усунуть дані недоліки.
З приводу провулку Лівенцова вчергове наголошую, що дійсно є рішення суду, але виконання, займається виконанням рішення суду Державна виконавча служба. Орган місцевого самоврядування не займається реалізацією виконання судових рішень. Ми були стороною в справі, скаржники були третьою стороною справи. Дійсно, ми виграли цю справу, але реалізацію судового рішення або судового наказу повинна виконати Державна виконавча служба. Тому ми неодноразово зверталися в Державну виконавчу службу. Ми навіть пропонували такий варіант, що ми готові проплатити кошти з міського бюджету для реалізації цього рішення, але виконавча служба на сьогоднішній день не реалізовує це рішення, тому всі питання виконавчої служби, на жаль, ми на них впливу не маємо.
Але ж вони пишуть, що там ще затори утворюються через діяльність цього підприємця, якого бокси там знаходяться.
А як можливо бути затори, якщо це тупікова вулиця? Ну, там десяток хатів, я вибачаю, це не центральна, не проїзна вулиця, можливо, утворюються затори за того, що там підприємець ставить якісь автомобілі, але ми говоримо про виконання сьогодні судового рішення, виконанням рішення займається Державна виконавча служба. Тому мені, на жаль, не тому, що я не хочу, чи не можу, чи ну, якісь причини є. Ми довели до логічного завершення судового рішення. Якби ми не хотіли, то ми б е, виступили е, з мировою угодою або з іншим якимсь документом, і ми б цю справу програли, якби ми не хотіли її виграти. Ми виграли її, є рішення суду, є судовий наказ, який переданий в виконавчу службу, тому, будь ласка, виконавча служба повинна її реалізувати.
Ще про зупинки в центрі міста, що старенькі люди, да, там через певні проблеми з пересуванням по тротуару не можуть сідати на автобус нормально.
Зупинки в центрі. Ну, це ж та проблема, що і тротуари, так само і зупинки міста. Я реально відверто не знаю, як його реалізувати, тому що дійсно там немає сходинок, автобус далеко під'їжджає, стареньким людям дуже тяжко підійти і, і залізти або злізти в автобус. Ну, не хочу навіть нічого обіцяти. Будемо чекати все ж таки реалізації проєкту нашого Н нуль один, який включає в тому числі і реконструкцію зупинок і тротуарів нашого міста.
Пишуть, що діти є маленькі в квартирах, їм холодно, а якщо економити електрику, то як їх гріти? Можливо, типу раніше, я так розумію, включити опалення, чи що мається на увазі.
Я чесно, ну, я, я ж не Бог, відверто. Я не знаю, як гріти ваших дітей. Я свою дитину грію, вдіваю теплий костюм. Як ви будете зігріти своїх дітей, я не знаю, чесно. Ну як мені підійти до вас в квартиру і показати, як нагріти дітей? Давайте ще буду годувати ваших дітей, буду показувати, як кормити. Ви ж мама, ви батько, ви повинні слідкувати за своїми дітьми. Вдягайте тепліше ваших дітей, включайте електроенергію, потім погасне в нас все місто, вся область. Будемо без електроенергії, знайдемо методи, як гріть, будемо вдівати по п'ять шапок. Ну, люди добрі, ну не ставте такі запитання, ну, ну це вже нонсенс, я, я не розумію, як нагріти дітей. Моя дитина сидить в теплому костюмі. Рекомендую вам.
Ну, в принципі, там же є години, в які дозволено там вночі, можливо, вмикати електрообігрівачі, чи в денні години, коли менше навантаження.
На сьогоднішній день температурний режим в місті, в області дозволяє не вмикати централізоване опалення. Я розумію, що в кожного індивідуалі хтось звик жити при температурі в квартирі двадцять три градуси за Цельсієм, хтось звик жити при температурі двадцять п'ять, хтось дев'ятнадцять, хтось сімнадцять. На сьогоднішній день, будь ласка, люди добрі, вдягаємося потепліше. Було звернення президента, було звернення уряду, і я звертаюся до всіх максимально зекономити електроенергію. Зобов'язати ми вас не можемо. Якщо ви вимкнете електроопалення або електрообігрів, вмикайте, грійтеся, але думайте про завтрашній день, що, можливо, не буде електроенергії всьому місту, або всій країні, або всій області. Це є заклик, прохання до того, щоб вимикати електроенергію і економити електроенергію. Рекомендувати, і хтось буде ходити по квартирам контролювати, такого не буде. Тому це все розраховано на свідомість громадян нашого міста, тому ми закликаємо громадян нашого міста. Тому, будь ласка, відповідально відноситесь до цього. Якщо немає більше запитань, я хочу щиро подякувати всім за нашу свідомість, за нашу громадянську позицію. Хочу подякувати смілянам у нас сьогодні, які прихистяють, прихистять гостей нашого міста, тому що у нас їх дуже багато сьогодні гостей нашого міста. Я дякую за волонтерську роботу нашого міста. Я дякую, звичайно, Збройним силам України, які бережуть наш спокій. Хлопці, дівчата, ви молодці. Так тримати. Ми обов'язково переможемо, обов'язково переживемо цю складну зиму, якщо будемо триматися разом. Тому закликаю всіх триматися разом, закликаю всіх бути єдними, єдиними. Слава Україні! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо.